Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, і це вже друге заняття мого нового курсу «Всі часи англійської мови за дванадцять занять». На минулому занятті ми розмовляли про час під назвою Present Continuous англійською або українською теперішній тривалий, або також його називають теперішній продовжений. Отже, той час, якщо ви пам'ятаєте, використовується для подій, які відбуваються прямо зараз, в даний момент, або інколи для майбутніх подій, але це швидше виключення, ніж правило. Отже, основне використання цього часу – це для того, щоб показати, що подія відбувається прямо зараз, в цей момент. До прикладу, приведу речення. Прямо зараз я вчу англійську. Отже, I am learning English. Я вчу англійську прямо зараз. Отже, в англійському реченні там немає слова зараз. Now, якщо вам цікаво. Там просто я вчу англійську. Але конструкція цього речення дозволяє зрозуміти, що подія відбувається прямо зараз в даний момент, і в перекладі можна додати це слово. І зараз маленька частинка практики. Спробуйте самостійно написати в коментарях «Я дивлюся відео». Можна також перекласти як «прямо зараз я дивлюся відео». Дивитися англійською буде watch. Отже, спробуйте написати це речення, я перевірю і скажу вам, чи правильно чи ні. А тепер переходимо вже до сьогоднішньої теми, і сьогодні в нас Present Simple Tense, або теперішній простий час. Я вже казав в попередньому занятті, і тут ще раз наголошу, що в англійській мові є тільки три часи, які в нас, тобто є минуле, майбутнє і теперішнє. Але ось ці часи, про які ми говоримо, це просто різні види речень, різні види конструкцій для того, щоб вказати точніше, коли саме відбувається одна або інша подія. Отже, тут не зовсім правильний переклад. Слово, яке вживається в англійській мові, це tenses, наприклад, present simple tense. Tense – це не час, це просто як форма речення. Але переклали на українську як час, тому деколи це людей путає. Ми думаємо, чому в англійській мові аж дванадцять часів, але там тільки три часи. І навіть ось ці дванадцять форм речень, ну я вже буду їх називати все-таки часи, тому що так переклали офіційно, тому вони й будуть часами. Вони мають три основні підгрупи. Отже, у нас є чотири часи минулого, past, чотири часи теперішнього present і чотири часи майбутнього. Отже, в цілому там все рівно є три часи, просто в них є різні підвиди для того, щоб вказати більш детально, коли саме що відбувається. Отже, теперішній простий час, для чого він використовується? Він не буде використовуватися для того, щоб вказати, що відбувається прямо зараз в даний момент. Ми вже це вивчили, для того у нас є теперішній тривалий час. Теперішній простий використовується для регулярних подій, коли ви хочете вказати, наприклад, частоту. Я ходжу до школи п'ять разів на тиждень. Я займаюсь у спортзалі три рази на тиждень і так далі. Отже, коли ви вказуєте частоту, буде використовуватися теперішній простий час. Якщо ви ніколи цього не робите, також буде використовуватися теперішній простий час, тому що це також можна рахувати як частота.
Часто, не часто або ніколи – це також частота. Також цей час використовується для того, щоб показати, що ви взагалі щось робите, чи ви це ніколи не робите. Отже, подивіться на два речення. I am reading та I read. I read – це якраз теперішній простий час. Він справді дуже простий і дуже по-простому будується. Просто два слова I read взагалі без змін. Далі будуть деякі зміни, але про це поговоримо пізніше. Так ось, I am reading і I read можуть два перекластися, як я читаю. Але перше I am reading – це я читаю прямо зараз. Друге I read означає, що я в цілому читаю. Як хобі, можливо, для роботи і так далі. Отже, я просто читаю, я читаю книги. Інколи я читаю книги, часто я читаю книги. Немає значення, але має це на увазі, що я їх читаю взагалі в цілому. Якщо я скажу I am reading, то прямо зараз я читаю. Якщо I read, то я в цілому взагалі читаю. І ще один випадок використання цього часу – це до природних явищ. Наприклад, якщо нагрівати лід, то він топиться. Отже, лід топиться, це буде теперішній простий час. Ice melts. Тут зразу уточнення, що я маю на увазі в цілому він топиться. Не прямо зараз, а в цілому як природне явище. Якщо ви будете нагрівати лід, то він буде топитися, само собою. Отже, якщо він прямо зараз топиться, то ви все рівно скажете в теперішньому тривалому часі. The ice is melting. А в цілому, що лід топиться від нагрівання, тоді буде просто теперішній простий. Але ice, перепрошую, melts. Тепер рухаємося до того, як побудувати речення в даному часі. І тут ми будемо говорити про стверджувальні, заперечні та запитальні речення. Розпочнемо зі стверджувальних. Отже, для того, щоб побудувати стверджувальне речення, на початку речення буде підмет. Отже, я, ти, він, вона, ім'я якоїсь людини, назва предмету, назва тварини або будь-що, щоб там не було. Далі в нас буде йти основне дієслово, і воно залежатиме вже від підмета. Отже, якщо підметом виступлять слова я, ти, ви, вони або ми, тоді дієслово буде без змін. Отже, наприклад, скажемо знову ж таки слово читати. І вийде we read. Ми читаємо. Це, в принципі, все по стверджувальних реченнях. Тут більше нічого не потрібно, це вже теперішній простий час. Звичайно, ви можете додати, з якою частотою, які книги і так далі. Але це не обов'язково, це вже другорядні члени речення. Основні – це ось ці два. Отже, просто підмет та присудок. І присудок тут це е, дієслово. Отже, I read – я читаю. We read – ми читаємо. They read – вони читають. І you read – ти читаєш або ви читаєте. Тепер дієслово мінятиметься, якщо підметом виступає третя особа однини. Що це таке? Це він, вона, воно, або ім'я, або назва. Отже, наприклад, можна сказати Віталій. Віталій – це він. Отже, якраз тут і буде мінятися. Як міняється? Дуже просто. Просто додаємо літеру S або інколи E S в кінці дієслова. Отже, read вийде вже reads. Якщо я хочу сказати він читає, я скажу he reads. Вона читає she reads. Віталій читає Vitaly reads. Наведемо ще приклади. Отже, я хочу сказати вони бігають зранку. Отже, я скажу they run, без змін, не потрібно S, тому що they, they run in the morning.
They run in the morning. Вони бігають зранку. Якщо я хочу сказати "вона бігає зранку", я скажу she runs in the morning. She runs in the morning. І давайте наведемо ще приклад зі словом "працювати". Work. Отже, скажемо: ти працюєш. You work. Без змін. You work. Додамо ще частоту. You work every day. Отже, ти працюєш кожного дня. Ще раз. You work every day. Тепер, якщо я хочу сказати, що він працює, скажімо, кожного дня так само. He works every day. Вже потрібно закінчення S. He works every day. А тепер, друзі, переходимо до заперечних речень. І тут нам вже потрібні допоміжні дієслова. В даному часі допоміжних дієслів є два. Це do та does. Їхнє використання залежить від підмета. Отже, правила ті самі. Тобто, якщо в нас я, ти, ви, вони або ми, тоді допоміжне дієслово буде do. Якщо ж підметом є він, вона або воно, тоді нам потрібно допоміжне дієслово does. І також ще, само собою, потрібне слово not, тому що у нас заперечення. Отже, do not або does not. Також є скорочення. Do not скорочується в don't, does not скорочується в doesn't. І тепер давайте спробуємо сказати: я не читаю. I do not read або I don't read. I don't read. Скажемо ще одне слово йти. Отже, ходити пішки – це walk. Скажемо, вони не ходять пішки. They don't walk. They don't walk. Мається на увазі взагалі, вони ніколи не ходять пішки. Вони або їздять на велосипеді, або на автомобілі, можливо, на метро. Немає значення. Просто вони не ходять пішки. They don't walk. Тепер переходимо до підметів він, вона та воно. І тут вже речі стають цікавішими, тому що якщо в нас є слово does, тоді закінчення в дієслова міняти не потрібно. Не потрібно доставляти s. Це стосується заперечних та запитальних речень, тому що в запитальних реченнях також буде слово does. І вже не потрібно міняти основне дієслово. Якщо ви подивитесь детально на слово does, то це слово do з закінченням E S. І стає зрозуміло, що ось це закінчення E S вже є в реченні, тому не потрібно його ставити ще раз в основне дієслово. Отже, як виглядатиме речення в даному часі в запереченні? Отже, наприклад, він не ходить пішки, те саме речення. He doesn't walk. Або he does not walk, якщо хочете сказати повними словами. Отже, walk не міняється. Якщо я скажу він ходить, я скажу he walks. Так, тут потрібно додати S. Якщо я скажу він не ходить, he doesn't walk. Тут вже не потрібно S. Тепер давайте наведемо більше прикладів з заперечними реченнями. І спочатку вивчимо нове слово ride. Ride – це їхати верхи. Отже, якщо їхати на коні, це буде ride a horse. Horse – це кінь. Їхати на велосипеді також буде ride, тому що ви їдете верхи на велосипеді. Ride a bicycle, або можна сказати ride a bike. Також мотоцикл. Ride a motorcycle.
Ride a scooter. Скутер, я думаю, ви зрозуміли і так далі. Отже, коли ви їдете верхом на чомусь, ви скажете ride. І давайте скажемо речення. Я не їжджу на конях, я не вмію. Отже, I do not ride horses. Або I don't ride horses. Тепер скажемо, вона не е, їздить на конях. Отже, she does not або she doesn't ride без s horses. Тут ще, до прикладу, знову наведу протилежне речення. Вона їздить на конях. She rides horses з закінченням s. Якщо ні, то she doesn't ride horses. І ще речення до прикладу. Використаємо слово drink. Пити. Отже, воно використовується так само, як і в українській, як до е, напоїв, як вода, кава, чай, так і до алкогольних напоїв. Отже, якщо я скажу просто I drink, я п'ю, мається на увазі, що я п'ю алкоголь. Отже, тепер скажемо заперечне речення. Ми не п'ємо. We don't drink. We, we don't, перепрошую, drink. Мається на увазі взагалі ніколи. Тепер, якщо я хочу сказати, що він не п'є, я скажу he doesn't drink. He doesn't drink. І тепер запитання. В запитанні все просто. Слово do або does, тобто допоміжне дієслово, йде на початок речення, потім підмет, а потім основне дієслово знову ж таки без змін, тому що у нас вже буде does. Тобто вже буде закінчення s до слова do. І давайте таке речення. Я хочу запитати, чи готуєте ви? Отже, чи, чи взагалі готуєте ви, чи постійно купляєте їжу? Отже, чи готуєте ви або чи готуєш ти? Do you cook? Cook – готувати, воно буде без змін. Do you cook? Якщо я хочу запитати, чи він готує, я скажу does he cook? Знову ж таки без змін, тому що є слово does. Does she cook? Тобто, чи готує вона? Тут знову ж таки буде без змін. Тепер цікаве речення до прикладу. Отже, англійською мовою займатися спортом буде do sports. Тут також є слово do. Погляньте на нього, будь ласка. Do може бути допоміжним дієсловом, а може бути звичайним дієсловом, яке означає робити. Отже, робити спорт – це дослівно. Але ми перекладемо як займатися спортом. Do sports. І отже, якщо я хочу запитати, чи займаються вони спортом, мені потрібно буде використати слово do два рази. Перший раз як допоміжне, другий раз як звичайне. Отже, послухайте. Do they do sports? Do they do sports? Чи займаються вони спортом? Якщо він, вона, тут вже будуть різні слова. Does he do sports? Другий раз не потрібно міняти, тому що це просто займатися спортом. Does he do sport? Тепер до наступного прикладу давайте вивчимо нове слово paint, що означає малювати фарбами або сама по собі фарба. Наприклад, red paint – це червона фарба. І paint як дієслово – це малювати фарбами. Просто малювати як олівцями – це draw, якщо вам цікаво. Отже, в англійській є два різні слова для цього. Малювати фарбами – це paint, малювати олівцями – це draw. І давайте запитаємо, чи малюєш ти фарбами? Do you paint?
Do you paint? Все, дуже просте речення. Тепер, чи малює вона? Does she paint? Does she paint? Чи малює вона? А тепер, друзі, практична частина. Отже, я даватиму вам речення українською мовою, а ви повинні перекласти його англійською. Якщо ви не хочете почути відповідь занадто швидко, то ставте відео на паузу і пишіть речення в коментарях, щоб я ще міг поглянути, якого роду у вас помилки. Так ось, почнемо з першого речення. Спробуйте сказати «Я не їм м'яса». Отже, їсти, якщо пам'ятаєте, це eat. М'ясо – це meat. Тепер спробуйте сказати «Я не їм м'яса». Отже, речення це заперечне, і нам потрібно do not або don't. Отже, I don't eat meat. Або I do not eat meat. Я не їм м'яса. Тепер спробуйте сказати «він курить». На попередньому занятті ми вчили слово «курити». Якщо не пам'ятаєте, нічого страшного, це smoke. Спробуйте сказати «він курить». Зверніть увагу, що підметом є він, третя особа однини. Отже, he smokes. He smokes. Нам потрібно просто додати s в кінці, в кінці слова smoke. Тепер спробуйте задати запитання. Чи водять вони автомобіль? Водити автомобіль – це drive. Можна сказати просто drive, це вже зрозуміло, що водити автомобіль, а можна сказати drive a car, конкретно водити автомобіль. Спробуйте. Отже, відповідь. Do they drive? Do they drive або do they drive a car, або do they drive cars. Ну, я б краще нічого не додавав там. Найкраще звучить це просто do they drive. Чи водять вони? Чи водять вони машини. Для наступного завдання давайте вивчимо, як сказати займатися покупками або робити покупки. Отже, це звучатиме do shopping. Do shopping – це займатися або робити покупки. Тепер спробуйте сказати вони займаються покупками або вони купляють щось. They do shopping. They do shopping. Давайте ще додамо, що вони займаються покупками по суботах. They do shopping on Saturdays. They do shopping on Saturdays. Тепер задайте запитання, чи займається він покупками?
Отже, does he do shopping? Does he do shopping? І спробуйте надати відповідь. Тобто тепер скажіть ні, він не займається шопінгом або він не займається покупками. He doesn't do shopping. He doesn't do shopping. До речі, якщо ви хочете сказати це речення стверджувальне, він займається покупками, тоді ви скажете he does shopping. Отже, ось це слово do shopping зміниться. Потрібно додати E S, не просто S, а E S, тому що слово do закінчується на O, на O. І якщо слово закінчується на O, нам потрібно додати два звуки E S, а не просто S. Отже, he does shopping – це він займається покупками. He doesn't do shopping – він не займається покупками. Отже, це все по даному занятті, друзі. Якщо ви залишились будь-які запитання, пишіть їх в коментарях разом з вашими реченнями для того, щоб я міг надати вам відповідь або пояснити те, що ви ще не зовсім зрозуміли. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!